Збиті з дошок, фанерних плит чи дерев'яних піддонів, прикрашені зеленим листям та гілками. Такі будиночки встановлені вздовж вулиць паломницького кварталу. Це суки. Головний атрибут свята Суккот, пояснює піар-директорка Міжнародного благодійного фонду імені Рабі Нахмана Анастасія Баришнікова.
Це є згадкою про Бога. Будівельні матеріали можуть бути, ну, в кого що є. Зазвичай це якісь листя пальми, якісь доски, якісь обламки дерев. Ці будівлі зазвичай створені так, щоб проглядалося небо, проглядалися зірки, ніби як у пам'ять про те, що євреї якраз тоді в пустелі і бачили зірки, і ці будівлі особливо не захищали їх від природних умов. Головну безпеку їм надавав Бог.
Втім, ані говорити, ані показати суку зсередини хасиди відмовляються, пояснюють шабат.
В праздник ми говорити нічого не можемо, бо він рахується майже як шабат. Не можна ні електрику використовувати, ніякої роботи робити.
Окрім паломників, традиції Суккоту добре знають і місцеві жителі. В одному із уманських готелів для гостей також встановили суку, розповідає працівниця готелю Наталія Любченко. Додає, збудували її за релігійними правилами.
Такі, як бамбукові палички, зроблена стеля. Їм потрібно, щоб було видно небо, тому що вони моляться. Їм потрібно, щоб це все так було. І тут вони собі е, накривають столи, відпочивають, сплять.
Оскільки через погодні умови ночувати в такому наметі неможливо, варто хоча б раз пообідати в ньому та помолитися, додає Анастасія Баришнікова.
Частина, яка повинна обов'язково... Ну, в принципі, головною ідеєю Суккоту є навчити людей радості і розуміти, що радощі – це не щось там великі багатства чи розкішні будинки, що можна жити навіть в такому будиночку і відчувати радість від життя.
Свято завершиться увечері тринадцятого жовтня, додала пані Анастасія.
Молитви за добро.
Наступного дня настане Гошана Раба – важливий день у юдейському календарі, присвячений молитвам. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини, Черкаси.